Саня, не жмися, нахуй, ти щас дебіл затормозить, все, видно його, все. Держи дистанцію, не тормози. Єбать, хоть що. Віталік, дзвони на тот номер і кажи, що вона поїхала обратно.
Подивіться, у наркодиспансері можете бути всі, но крім кімнати, де будете проводити обстеження. Добре?
Ми хочемо бачити результати.
Не евакуатор, визвав евакуатор. Дядю Юру визвав цього.
Сусід мій, походу, їде.
Ні. Мені треба двох понятих, будь ласка, хлопці.
Де?
Свідетелі, що то бачили?
Свідків, понятих, немає значення, то есть, ну, добре, хорошо, питання.
Давайте, без проблем.
Стійте тут. Костя, принеси протокол затримання.
А на відео взагалі-то видно, як він їздить по дорозі отак во.
Їхав, так їхав і нікому нічого не робив.
А якщо...
П'яний за
Слухайте, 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 слухайте. Я вибачаюся, слухайте, будь ласка, вислухайте.
Поїхали, хлопці, ви його догнали і вернули його сюди.
Він сам, ми за ним їхали просто.
Напросто, тупо.
А що, не дозволяє закон ганяти?
Дозволяє закон ганяти, поминає, блядь.
А йому дозволяє?
Він не ганяв, він нормально
А як? Ми за ним їхали. Да.
П'яний за рулем нормально їхав.
П'яний за рулем це дуже вот.
Ви думаєте, що говорите?
Він нормальний, а ми фіовий, бо ми не п'ємо, да?
Побили, покопали.